Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про заробітну плату керівників виключно державних підприємств за дві тисячі двадцять четвертий рік, за період військових дій в Україні. І переді мною лежить цікавий матеріал, і я з вами поділюсь цим матеріалом, з цією інформацією, бо дуже багато цікавих моментів стосовно цифр, стосовно заробітних плат, щоб ви зрозуміли, скільки ж вони отримували за дві тисячі двадцять четвертий рік керівники державних підприємств. В той час, коли розповідають про економічну кризу, про економічну нестабільність в Україні, але на основі всього цього керівники отримують, я б сказав, дуже гарні заробітні плати, на які не просто жити можна, а можна шикувати. І зараз ми пройдемо по цим заробітним платам. Якщо казати про загальні витрати на оплату праці керівників п'ятдесяти державних підприємств України, і мова йде про те, що ця інформація подана за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року, то ці витрати становили сто сімдесят два мільйонів гривень або три з половиною мільйонів гривень на одне підприємство. Якщо казати про середні витрати на оплату праці керівника на місяць, то цей середній показник, показник становив триста дев'яносто тисяч гривень. Максимальне значення показника один і двадцять шість мільйонів гривень. І це Укренерго, який очолює першу позицію з усіх державних підприємств. А мінімальний показник сто двадцять три тисячі гривень, і це Національне агентство з акредитації. Всі ці дані, про які ми зараз будемо казати, вон-, вони взяті зі звітів про, про виконання фінансових планів підприємств. І ось є окрема інформація стосовно звітів Укргідроенерго та Нафтогазу України. Так ось, відомості про заробітні плати керівників відсутні. Тобто не над-, не надані оці звіти стосовно заробітних плат оцих державних підприємств. Так ось, тепер ми підход-, підходимо до дуже цікавого моменту. Це топ-десятка підприємств із витрат на оплату праці керівників. Мова йде про шість підприємств, пов'язані з оборонкою, Три підприємства пов'язані з енергетикою та одне підприємство – це транспортно-логістична компанія. І зараз ми по цифрам пройдемо, для того, щоб ви зрозуміли, скільки ж вони отримували в загальній сумі за дев'ять місяців і за один місяць своєї діяльності як керівника державного підприємства. Так ось, перша позиція – це Укренерго. Керівник отримував за дев'ять місяців, а це витрати на оплату праці керівника, одинадцять мільйонів триста сімдесят шість тисяч за дев'ять місяців. Якщо взяти середньомісячні витрати на оплату праці керівника, то в місяць він отримував один мільйон двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Це на місяць отримав керівник ось таку суму своєї заробітної плати. Друга позиція. Оператор газотранспортної системи України. За дев'ять місяців загальні витрати одинадцять мільйонів тридцять тисяч гривень. На місяць це майже один мільйон двісті двадцять шість тисяч гривень. Заробітна плата керівника. Третя позиція. Державне, державне підприємство «Луч». За дев'ять місяців загальні витрати дев'ять мільйонів сімсот сорок одна тисяча. За один місяць середній показник один мільйон вісімдесят дві тисячі гривень заробітної плати керівника. Четверта позиція – це українська оборонна промисловість. За дев'ять місяців керівник отримував сім мільйонів сто сорок три тисячі гривень. На місяць керівник отримав в середньому показник майже сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень своєї заробітної плати. П'ята позиція. Укрзалізниця. За дев'ять місяців керівник отримував шість мільйонів шістдесят п'ять тисяч гривень своєї заробітної плати. А вже середній показник на місяць майже сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Шоста позиція. Шепетівський ремонтний завод. За дев'ять місяців керівник отримував п'ять мільйонів чотириста сімдесят вісім тисяч своєї заробітної плати. Якщо взяти середній показник на місяць, то, то ця цифра була майже шістсот дев'ять тисяч гривень заробітної плати. Сьома сходинка. Завод імені Малишева. За дев'ять місяців керівник отримував п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень на місяць. Якщо взяти середній показник на місяць, то ця цифра була шістсот шість тисяч гривень заробітної плати керівника на місяць. Восьма сходинка. Укрінмаш. За дев'ять місяців керівник отримував п'ять мільйонів двадцять сім тисяч гривень на місяць. двадцять сім тисяч за дев'ять місяців.
Якщо взяти середній показник на місяць, то він отримав майже п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень на місяць своєї заробітної плати. Дев'ята сходинка. Науково-виробничне підприємство хімічних продуктів. За дев'ять місяців керівник отримав чотири мільйони вісімсот сорок вісім тисяч своєї заробітної плати. Середній показник на місяць – це майже п'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень заробітної плати. І десята позиція – це Етергоатом. За дев'ять місяців керівник отримав чотири мільйони сімсот вісімдесят одна тисяча гривень заробітної плати. Якщо взяти середній показник на місяць, то ця цифра склала п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Ось, шановні глядачі, стосовно цифр за дев'ять місяців і стосовно цифри за один місяць. Можете написати в коментарях вашу позицію, бо ці цифри, вони дуже великі, вони величезні. І це тільки на місяць. Ось такі заробітні плати вони отримали. Якщо казати про оцю топ-десятку, то ви, мабуть, звернули увагу, що в цій десятці є таке підприємство, як Укрзалізниця. І давайте на неї, на цьому підприємстві ми зупинимось. зупинимось. Бо голова Укрзалізниці, якщо казати про оце державне підприємство, а воно, до речі, підпорядковано уряду України, то керівник отримує щомісяця майже вісімсот тисяч гривень своєї заробітної плати. Або це сімнадцять тисяч доларів заробітної плати. І це більше, ніж отримують у оборонних підприємствах. Із фінансовим звітом за дві тисячі двадцять четвертий рік Укрзалізниця закінчила зі збитками, а це майже два мільярдів гривень збитків державного підприємства Укрзалізниця. Попри те, що оце підприємство, бо ми казали про топ-десятку, і Укрзалізниця ввійшла в топ-десятку компаній з найвищим чистим доходом в Україні. Ось як це можна зрозуміти про те, що з одного боку відбувається війна, з одного боку у людей не вистачає коштів на саме найнеобхідніше. Я вже не кажу про пенсіонерів. І в цей час держава сплачує керівникам державних підприємств ось такі суми заробітних плат.
Мільйон і більше, і, відповідно, біля мільйону гривень на місяць керівникам державних підприємств. Як ви вважаєте, шановні глядачі, чи є економічна криза або економічна нестабільність в Україні? І взагалі, що з цим треба робити? Ось напишіть свою позицію і свою думку. Як ви вважаєте і що б ви зробили, якщо б у вас була така можливість? На цьому дозвольте завершити це відео. Залишайте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про заробітні плати керівників державних підприємств під час війни за період дві тисячі двадцять четвертого року. Всім вам дякую і до нових зустрічей.